Добро у небезпеці, доки Сноу живий. Більше промов не буде. Сноу заплатить за те, що скоїв.
Lionsgate.
Так чи інакше війні настане кінець. Єдине, що ти можеш зробити, це додати вогню у повстання.
У нас один ворог! Він заражає усіх і кожного! Він нацьковує нас одне на одного! Сьогодні ми підемо проти Капітолію!
У листопаді станеться подія, якої чекає весь світ.
Моя люба міс Евердін, не помиліться. Гра досі триває.
Пані та панове, вітаю на сімдесят шостих голодних іграх.
Голодні ігри. Переспівниця. Частина друга. З дев'ятнадцятого листопада у три де.